Жив- е, Сьогодні це виживання на слабому телефоні в Майнкрафті. Часть два. Сьогодні я буду робити будинки. Будинок для себе і для Юкргейма. Ну, як ви бачите, Юкргейма не є, немає той. Тобто його тупо, по суті, й немає, тому що він не може, не зможе прийти на цю зйомку, тому що да, так, він захворів. Я думаю, він зі мною прой- пройде весь шлях, це всі відео. А, ні, не того сталося. Тому ми тепер просто йдемо, щоб добути якесь дерево. Так, я був трошечки таким собі, тому що прийшов дерево. Так, так. Кстати, там тростина є. Щас ми добудемо і підновимо собі ХП і з'їсти зможемо. Я не знаю, як це зовсім важко виживати на слабому телефоні. І ще й в Майнкрафт, якщо я і граю, тепер скажу, скільки F P S. Бачите лаги? сім, шість, сім і чотири F P S. Тобто це стабільний F P S для мого телефону. От ми їх знайшли, кстати. Ну поки що нам потрібно просто переплавити всю, е, всю свою їду. Отак. Більше. І я поклав не те м'ясо, тому просто перероблюємо це, що просто зробити так нормально. Нормально потрібно. Просто поїсти нормально, бо бачите, ми три лише ложка голоду. Ой, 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 чотири F P S, п'ять F P S, шість F P S, чотири F P S, шість F P S. Дуже неплохо. Йдімо тепер свого першого утопленика вб'ємо. Утопленик, іди сюди. А він той стороні. Кажемо, що утопленика де раки зимують. І мідь, так, ця вонюча мідь. Мідь нам в будь-якому случае не дуже потрібно буде, ну це буде нормально. Мідь нам пригодиться. А, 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 а. Добре, давайте быстріше. І тепер переплавимо свою їду. Своє м'ясо, тобто. Е, быстро м'ясо переплавляємо, переплавляємо, переплавляємо. Быстро жаримо, то есть м'ясо. Жаримо м'ясо, жаримо м'ясо, жаримо м'ясо, жаримо м'ясо.
І тепер нам потрібно буде тільки збирати пічку. Мій дом то буде ще, та буде десь п'ять на ну не п'ять, шість на два або шість на три блока. Такий я, я один дом, о, домик о, буду будувати, а потім з Юкергеймом построїмо ще один такий дом. Будинок, тобто, бо мені це буде дуже довго. Відео не буде йти, як того разу, п'ятдесят повних хвилин. А тому можете підтримати мене лайком, якщо захочете, якщо вам відео любить, тому можете підтримати мене лайком. Мені тепер потрібно дуже-дуже і дуже багатенько, пребагатенько дерева. Я думаю, збор матеріалів це буде найлегше, бо дом як самий тут строїться надто на то, що ви можете його самі построїти. Бо це я взяв дом із будинок, це я взяв із інтернету. Якщо я можу потім строїти самі свої доми. Ой, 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 видите, пішли лаги. Пішли лаги з того, що в мене телефон це почав нагрівати. Просто така легенька на, е, нагрівка телефону і така повна. Ось наладила. Говорить, що так F P S налишається. Я беру тупо один предмет. І тепер ми будемо наложити свої F P S. Угу, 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 угу. Добре, F P S трішки відлодило, трішки вже не так лагає, ну все рівно не потрібно ще скакати. Потрібно стрибати. Мені ще думає, що це в цьому цвіточному дубовому, там де дерево, цвіти, можна і построїти свій будинок. Зараз я лише зміню погоду. Не погоду, а ніч на день, а день на ніч. А, а коротше, ви побачите. Час, так, час, час. Там сидей, там сидей, там сидей. Просто щоб мені не дуже таки мішалося. Мені щоб не дуже таки мішалося. Ну, Юкергейм, я кажу, ми будемо добувати багато ресурсів, бо з Юкергеймом я цей дом буду строїти вже коли Юкергейм прийде. А це буде зараз у четвертому випуску нашому. У четвертому нашому випуску, тому нам потрібно.